Є якісь секретні техніки або лайфхаки, які я можу використовувати вдома між сеансами масажу, щоб підтримати ефект? Ну, краще всього підтримувати себе якоюсь лікувальною фізкультурою. А секрети ми не видаємо. Мені лоскотно на деяких ділянках тіла, як відвідувати процедуру? Ну, по-перше, треба попередити масажиста, що от повишена там чутливість до лоскоту. По-друге, це залежить від техніки самого масажа. І якщо робити рухи легко і помірно, то лоскота не буде. Масаж назначає лише лікар. Чи можу я просто записатися до вас? Для профілактичного курсу можна приходити до нас без направлення лікаря. До лікаря приходять ті, у кого, скажімо, є проблема, тоді назначають лікувальний масаж. Чи треба мені брати з собою щось на процедуру? Рушник, змінний одяг тощо? У нас у клініці забезпечено одноразове простирадло, але якщо хтось має бажання брати з собою рушник, ми, ми не проти. Чи болять масажиста руки? Теж люди і теж є професійні захворювання, але ми стараємося підтримувати якісь профілактичні методи, масаж рук собі робимо, ванночки робимо. Чи ходите ви до колег на курс масажу? Ну, ходимо, може, не так, як нам хотілося б, іноді відвідуємо. Якщо залишились питання, пишіть в коментарях під цим відео.